Батьки дітей, які живуть в окупації, хочуть, аби їхні школярі принаймні онлайн доєдналися до навчання в школах Тернопільщини. Такі заяви масово надходять у департамент освіти області. Наразі точної кількості школярів з окупованої території, які вчитимуться з нами, ще немає. Загалом же на Тернопільщині до освітнього процесу доєдналися більше 2000 внутрішньо переміщених дітей.
Зараз ми це питання розглядаємо, яка із шкіл чи декілька шкіл надаватимуть такі послуги дистанційні для навчання дітей з окупованих територій.
То це будуть школи, які онлайн почнуть вчитися, так?
Не тільки які онлайн будуть вчити, ми маємо розуміти, що ми фактично в кожному закладі освіти маємо в класі не тільки очну форму навчання, а й дистанційну. Для дітей окупованих територій поки що нам будуть надані методичні рекомендації, як їх долучити, але станом на зараз нам лише потрібна заява від батьків.